Так, всім доброго дня, B M W та людям. Новий огляд отаких у нас нових деталей. Не дуже нових, але деталей. Це в нас є бортовий комп'ютер Е тридцять шість. Він вже переобладнаний. Все робочі, пікселі робочі на сім клавіш. На сім, наче. Е, значить, тут дві ю ес бі зарядки. Доволі потужні. Е, на два чи два з половиною ампера. Точно сказати не можу, але так людина сказала, яка це робила. Ось вона підключається тут. Так, ціна, ой, ціна його буде вісімсот гривень. Далі є отакий ручний клімат. Тобто це навіть не клімат і не кондиціонер. Для пічки управління пульт. Дорест. Хоча з... Да, Дорест, це ж Дорест. Теж є тридцять шість. Так, йдемо далі. Монетниця, мабуть, є сорок шість. Де вона тут взялась, не знаю. Є тридцять дев'ять. Клімат-контроль. Повністю робочий, перевірений. Ціна, ціна такого дев'ятсот п'ятдесят гривень. Стан хороший. Далі клімат-контроль B M W Е сорок шість. Це, до речі, з триста тридцятої. Ось його код. Теж все робоче, все з гарантією. Ну, такий от стан, непоганий доволі. Так, ну всякі, кому потрібно, можливо, тросики. До пічки теж окремо все. Пічки є в розборі, продаємо до пічок всі деталі, клапани, там, шагові двигуни, будь-що, розбираємо пічки. Їжаків вже немає беушних, є тільки нові, починаються від тисячі чотириста гривень новий. Так, блоки управління, ну це на от, на Дорест, під клімат-контроль. Отакі от номери.
Е, ще один на сім клавіш бортовий комп'ютер Б К. Е, без, правда, ламп, але десь можна пошукати. Цей буде дешевше коштувати. Цей без ламп буде п'ятсот гривень. З лампами там вже домовимося. Рамочка, може, комусь потрібна. Здається, це Е сорок шість. Можливо. Може, хто впізнав, пишіть, з якої автомобіля. Ще один блок. Ще один блок, але тут такий є невеличкий дефект. Е сорок шість. Він робочий, але от не знаю, або був прижатий, або хтось вдарив його за щось. Це рест в нас. Жовта наліпка, значить, це вже вдосконалений рест. Так, ось написано. От є динаміки. Колокол, гонг називають його теж. Вони по двісті п'ятдесят гривень без роз'ємів. З роз'ємами там, дивлячись, які, домовимося. Всякі повітроводи. Ну, це все до пічки. Так, є вісімдесят сім планка. Це проводка в нас клімат-контроля Е тридцять шість. О, саме цікаве тут доволі дорога річ. Кнопки. Трошки вони наколхожені, але правильно і пропаяно все. Не просто наклеєне. Людина, мабуть, не знайшла роз'ємів. Отак от зробила. Свої роз'єми є ось тут. Доволі рідкісна річ. Вони робочі, гарантію даємо. Пара буде оцих кнопок підігріву сидінь. Пара їх буде, хай буде тисяча шістсот гривень пара. Якщо зараз продають в Україні по п'ятдесят доларів одну штуку, то можете уявити. Ну, от такі от є всякі дрібнички. До пічок, кому що треба, звертайтеся в коментарі. Всім гарного дня, до побачення.